Отако в Альони лежать дрова, вони вже вас ждуть. Альона, магазин це не тільки про е, в якійсь точці, вона їздить по області, доставляє, відправляє, що хоче, що робить. Альона, розкажіть, три секунди, отако, що у вас є і чого іменно у вас? Отако. <laughs> Коли нежданчиком запитуєш.
У мене є все. Я завжди кажу, що моя коронна фраза — це мій магазин на колесах, е, мій товар їде до вас по вашому замовленню. І в мене є все і трішечки більше, і все.
І за адекватними цінами.
Да, я знаю склад дієвих засобів.
І
Це моя фішка, і я не продам поганого. От бачите, з дровами, як то кажуть, і теж обрала найкращих, хто дійсно майстри своєї справи і працюють, займаються і займаються.
вчора до Альони ввечері позвонив, кажу: Альона, тиждень часу, тиждень часу, е, стільки роботи, що дупа в милі. Чи є у вас щось <laughs> такий засіб?
Але, да, але людина умудрилася, зробила, як то кажуть, і привезла. Тому що, що сьогодні субота, вечір, всі будуть жарити шашлики і будуть, як то кажуть, гарний час проводити.
Ні одних вихідних ми не маємо права пропустити, якщо ти спеціаліст в своїй справі, кожен має бути завжди в ритмі, в тонусі.
Да.
Тому Альону відмічу, підписуйтесь, дзвоніть, замовляйте хімію і дрова на шашлик обов'язково.
Да, тільки тут. <laughs>